Друзі, усім привіт! Вітаю вас з прийдешнім новим роком, з прийдешніми святами. Сподіваюся, ви гарно відпочили. І сьогодні, як ви бачите, у нас тема «Як повернути мотивацію після святкового періоду». І мені на просторах TikTok зустрілося дуже багато таких відео, і я зрозуміла, що ця тема буде дуже актуальною, тому що і я сама стараюся згадати, чим я взагалі займалася до Нового року, хто я в цьому світі і за що мені перше взятися. Тому почувати себе розгубленим, не розуміти, з чого почати, це дуже нормально, це цілком нормально після якихось відпусток, після довгих перерв у роботі або після свят, як от власне зараз. І сьогодні я вам дам 5 дієвих, простих і ефективних порад, які допоможуть вам легше влитися в робочий ритм. І в кінці також поділюся одним лайфхаком, який у мене стоїть навіть вище, ніж ці всі 5 дій, тому що від цього, власне, йде все. Це джерело, з якого далі виходять ці маленькі струмочки і будують нашу мотивацію. Отож, поїхали. Давайте розглянемо, чому нам так важко зібрати себе докупи після свят. Перш за все, це фізіологічні причини. В попередньому відео я розповідала, що свята – це культ їжі, це культура застіль. Відповідно, ми споживаємо багато калорійної їжі, до якої ми не звикли, або звичної їжі, але їмо її більше, тому що більше часу проводимо вдома, більше дозволяємо собі розслаблятися, можемо вживати алкоголь, який також впливає на наш організм і наше самопочуття. І, відповідно, у нас змінюється рівень енергії. Тому що переїдання, надлишок їжі, алкоголь – все це створює надлишкову роботу для нашої травної системи. Вона перенавантажена, навантажена більше, ніж зазвичай. І шлунку потребується більше часу, більше енергії і ресурсу на те, щоб перетравити всю цю їжу. Відповідно, через це ми відчуваємо себе втомленими і сонливими. Ну і, звісно, калорійна їжа часто буває солодкою. Відповідно, у нас коливається рівень цукру. І ось ці скачки глюкози вверх-вниз призводять до апатії, до занепаду сил, до дратівливості. Ну і хто з нас у дратівливому стані або в сонливому стані, коли організм у нас перетравлює їжу, захоче працювати? Ніхто. Ну і третя причина – це порушення режиму сну. Через застілля, через те, що ми зустрічаємося з кимось, дозволяємо собі довше посидіти перед телевізором, подивитись якийсь серіал, ми лягаємо спати пізніше, прокидаємося пізніше, збиваємо свій звичний ритм і почуваємося зранку розбитими. І знову-таки, коли ми прокидаємося, а ми вже втомлені, нам важко налаштувати себе на роботу. Ну і оскільки ми втрачаємо стабільний циркадний ритм, тобто ми пізно лягаємо, пізно прокидаємося, збиваємо свій біологічний годинник, це впливає на рівень гормонів, таких як кортизол і мелатонін. Це гормони, які регулюють наш стрес і настрій. Ми вранці вже прокидаємося, трошки не в настрої, не з цієї ноги встали. Ну і, звісно, недосипання і нерегулярний сон впливають на наші когнітивні функції. Відповідно, ми стаємо більш розсіяними і не можемо виконувати складні завдання. Це впливає на погіршення нашої концентрації і на погіршення нашої мотивації сісти і взятися за роботу. Ну і ще одна фізіологічна причина – це фізична втома.
Після відпустки, після активного соціального життя, після подорожей. Ну і тут я поділюсь з вами своєю історією. Раніше я так планувала свою відпустку, що наступного дня після того, як я повернулася з подорожі за кордону, от вийшла з літака, приїхала додому, розібрала речі, поспала і вранці мені вже потрібно повертатися в робочий ритм. Була тією людиною, яка поїхала на базу відпочинку під Києвом, зняла якийсь будиночок, відпочила в ньому, повернулася звідти вранці, коли був час виселення, наприклад, о 11, і сіла одразу працювати. І це було найгірше, що я могла для себе зробити, тому що весь ефект відпочинку і того, що у мене, в принципі, була наявна відпустка, він розмивався, знімався як якась вуаль, і я розуміла, що я ще більше втомлена, ніж я була втомлена до самої відпустки. Чому так відбувається? Тому що після того, як ви вели активне соціальне життя, багато подорожували, ходили 20 тисяч кроків, мандрували, насичувалися емоціями, вам просто необхідно приїхати додому, поспати в своєму ліжку, відновити сили, випрати якісь речі, порефлексувати, як у вас пройшла ця подорож, налаштувати свій звичний режим харчування, сну і тільки після цього приступати до роботи. Тому одне з правил, яке у мене є вже декілька років, це після відпустки мати ще декілька днів відпустки вдома. Тобто після якоїсь подорожі мати декілька днів пасивного відпочинку в своєму місті, в своїй квартирі, в своєму ліжку. І це найкраще, що ви зможете для себе зробити. Тому що є два види відпочинку. Перший вид відпочинку – це набувати нових вражень, пізнавати нове, емоційно заряджатися, а інший – це перезавантажуватись. Це пасивний більше відпочинок, це почитати книгу, подрімати, дозволити собі нічого не робити. І той, і той відпочинок мають бути для того, щоб у нас склався повноцінний пазл, щоб ми відпочили. Коли є тільки одна частина, ми не будемо задоволеними відпусткою на 100%. Якщо ми просто полежимо вдома, нічого нового не побачимо, не наповнимо себе, ми не відпочинемо. Якщо ми тільки наповнимо себе, але не перезавантажимо, ми також не відпочинемо. Тому не забувайте, що відпочинок – це не тільки про одне або тільки про інше. І є, знаєте, вічні сперечання людей, як правильно відпочивати, чи відпочинок має бути активним, і ми маємо якмога більше побачити і якмога більше де побувати за цей час, чи ми маємо просто полежати в ліжку і нічого не робити. Так от відповідь в тому, що, звісно, індивідуально кожному потрібна різна кількість того і того відпочинку у відсотках, але загалом важливий і той, і інший, тобто має бути такий баланс інь і янь, а вже відсоток формуйте для себе самі. А ми з вами переходимо до психологічних причин. Перша причина – це підсвідоме відкладання нового старту.
Погодьтеся, що з нового року ми перед собою ставимо амбітні цілі. Про це нам говорять соцмережі, нас так вчили, ми звикли до того, що новий рік – це чистий лист, і починаємо за перший тиждень нового року планувати і робити все, що відкладали всі попередні місяці і роки, і стараємося надолужити і взяти максимум від цієї нової сторінки. Це як в дитинстві, коли у вас є нова сторінка в зошиті, ви починаєте новий зошит, робите помилку і вам одразу сумно. От так само це працює якось з новим роком. Відповідно, людина відчуває величезний тиск, який вона сама для себе створює, або який для неї створює хтось ззовні, і вона його приймає, що в цьому році має бути все ідеально, я не маю пропускати жодну якусь звичку, яку я хочу започаткувати, я маю займатися спортом, харчуватися чисто, скидати кілограми кожен день, читати 10 книг за один місяць і так далі. Тобто є величезний об'єм роботи, який ми собі придумали, який потрібно зробити за певний проміжок часу. І ми починаємо цього боятися, від цього захищатись, нас починає лякати масштаб ось цього слона, цієї гори, яка стоїть перед нами, на яку ми хочемо вибратись, яку ми хочемо досягти. І ми починаємо шукати причини і підсвідомо відкладати цей шлях, тому що він для нас виглядає страшним, непідйомним, дуже масштабним. Ми його, можливо, внутрішньо десь боїмося, не знаємо, як до цієї гори приступити, з якого боку підійти. І тому починаємо відкладати цей момент, тому що те, що ми почали, означає, що все, дороги назад немає, рік почався, будь ласка, ось гора, без пауз, будь ласка, піднімайся і йди на неї, попри всі свої страхи. А друга причина – це перфекціонізм. Страшно почати і зробити не ідеально, страшно помилитися. Знову згадуємо про зошит і про вивчення уроків з мамою, де одна помилочка, виривається листочок, сльози течуть на сторіночку, і ми знову починаємо переписувати наново. А тут так не перепишеш, бо 1 січня вже настало, вже не 29 грудня, коли можна сказати ай, та з нового року. Тут ні. Вже настав цей момент, почався новий рік, і ми боїмося щось робити, тому що вийде не ідеально, а хочеться, щоб все виходило якнайкраще. Ну і ще одна причина – це зміщення акцентів, тому що під час відпустки, під час свят ми змінюємо наші вектори, змінюємо наші цінності, дивимося трошки в інший бік, аніж робота. Дивимося в сторону сім'ї, друзів, відпочинку, відновлення. І нам дуже важко кардинально різко себе перевернути, змістити і подивитися в протилежний бік, в сторону кар'єри, фінансів, самореалізації, коли ми весь цей час, довгий період зосереджувалися абсолютно на іншому і займалися абсолютно іншими цілями, іншими цінностями. І що з цим всім робити, запитаєте ви мене, а я вам зараз розповім 5 практичних порад, які вам в цьому допоможуть. Отож, перше, почніть з маленьких дій. Перед вами стоїть гора. Це правда. Ви для себе її придумали, вона для вас може бути дуже бажаною, Але коли ви на неї дивитеся, ви думаєте про те, що це доволі таки важка робота. Ви навіть не уявляєте, як дійти до тієї вершини, які вас будуть спіткати труднощі, чи вистачить вам води і харчів, чи буде вам комфортно, чи є вам там де переночувати, з ким ви туди будете йти, як швидко підете, чи не порвуться у вас кросівки і ще сотні нюансів. Але якщо ви почнете з маленьких дій, вас перестане оточувати і супроводжувати відчуття страху і невизначеності. Маленькі кроки допомагають налаштувати мозок на успіх. Маленький крок – це щось вимірне, це щось досяжне, і ви бачите, як можна туди прийти. Умовно, до ось того дерева я бачу, як дійти. Не потрібно сильно йти вверх, я розумію, скільки це займе часу, і я бачу, що я можу це зробити сьогодні. Нагору я не бачу такого шляху, тому що я половину шляху просто не бачу за деревами, за камінням, за крутими поворотами. Я ще, може, і вершину саму не дуже чітко бачу, але як дійти до того конкретного дерева або до тієї альтанки, я бачу. І цього достатньо для того, щоб почати діяти. Як почати з маленьких дій? Все дуже просто. Для початку складіть собі список справ. Візьміть всі свої гори, які у вас є і на які вам важливо потрапити, на вершину яких вам би хотілося дійти, і пропишіть маленькі перші дії, тобто списки справ на день, на сьогодні, на завтра, які ви вже можете зробити. Я вам наведу приклад. Окрім того, що я тренерка групових програм, індивідуальних занять, треную в стретчингу, в пілатесу, функціоналі. До речі, можете приходити до мене на тренування, все, що вам необхідно, це килимок. Далі ми з вами трішечки доберемо інвентар, гантелі, резиночки, все поступово будемо для вас підбирати під ваш рівень, під ваші потреби. Так от, окрім цього, я ще в цьому році буду розвивати себе як тренерка тренажерного залу. І для цього мені потрібно познайомитися з великою кількістю нової для себе інформації, тому що я з тренажерами раніше не працювала. Відповідно, я знаю базу, розумію анатомію, розумію біомеханіку, але мені потрібно десь поглиблюватися в сам тренажер, а десь поглиблюватися в особливості занять у тренажерному залі, тому що заняття з, наприклад, штангою і заняття з гантелями будуть дещо відрізнятися, і специфіка вправи, варіації цієї вправи будуть різними. Тому мені потрібно освоїти величезну кількість нової інформації. І якщо я думаю за один день, як мені її освоїти, як мені прийти на ось цю гору експертності тренерки тренажерного залу, мені доволі складно. Але якщо я це все розбиваю на конкретні м'язи, якщо я все це розбиваю на конкретні тренажери, на суглоби, мені стає набагато простіше. Я бачу конкретні кроки, які мене день за днем ведуть до моєї цілі, і мені стає набагато легше в цьому працювати і робити перші кроки. Повірте, якби я просто сиділа і дивилась перед собою на цю гору, тренажерний зал і експертність в ньому, І не розбивала його на маленькі шматочки, що ось мій м'яз – це альтанка, а ось той м'яз або м'яз верхньої кінцівки – це ось та далека альтаночка, але я до неї дійду ось так от по цих кроках, по цих камінчиках, я би досі не почала, бо я б не розуміла, чи я взагалі це освою, в які терміни, з чого мені розпочати. Але як тільки я для себе створила списки на день, справи на день, мені стало набагато простіше в цьому рухатись, і я вже зробила свій прогрес. Сьогодні тільки 7 січня, коли я вам записую це відео. Кожного дня потрошки, і я вже бачу, що відсотків 10 інформації, 15 я опанувала. Так само це може працювати і у вас. Будь-яку свою справу розбийте на маленькі кроки, які ви розумієте, як робити, які мозок не фільтране, тому що скаже «я не розумію, як це, відкидаємо». А який подивиться і скаже «ага, все зрозуміло, окей, зробимо». Отож, що я зараз пропоную вам зробити? Пропоную подумати про одну пріоритетну для вас гору на цей місяць, на цей тиждень, про щось, над чим ви зараз хочете попрацювати, визначити для себе перші 3 видимі кроки і написати їх в коментарях. Нехай це стане вашим початком шляху на цю саму гору. Порада номер 2. Відновити режим харчування і режим сну. Що тут важливо зробити? Згадайте свою рутину до свят, в який час ви лягали, в який прокидалися, наскільки вам було в цьому комфортно, і згадайте, яке у вас було звичне харчування. І порівняйте, чи цей сон і це харчування відповідало вашим цілям, чи те, о котрій ви лягали спати, скільки спали, коли прокидалися, що їли, налаштовувало вас на роботу, допомагало вам бути продуктивними чи ні. І якщо щось вам заважало, щось вам не подобалось, подумайте, поміркуйте, що ви можете змінити в своєму режимі дня, в режимі сну, в харчуванні, в спорті, для того, аби ваш фізичний стан не був розбитим, апатійним, дратівливим і ви прокидалися невтомленим. Наступне, поверніть для себе легкі фізичні вправи. Незалежно від того, чи була у вас практика займатися спортом до свят, чи не було, я би вам радила в цьому році почати додавати для себе фізичні вправи. Це може бути навіть зарядка 5-10 хвилин вранці, або в перерві між вашою роботою позайматися, зробити якусь розтяжку, потягнути тіло, зробити вправи на рухливість, тому що спорт підвищує ваш рівень енергії і мотивації. Я, до речі, записалась на марафон на 2 тижні йоги, він розпочався вчора. І тренуюся, практикую для себе аштанга-йога, кундаліні-йогу. Окрім того, звісно, оскільки я тренерка, проводжу тренування і трошечки тренуюсь разом з дівчатами. Але це мені допомагає відновлювати енергію і допомагає десь скинути якісь емоції, зняти навантаження з мозку, тому що часто, коли ви відчуваєте якусь сонливість, відчуваєте втому, достатньо зробити дуже неочевидну дію. Тобто ви відчуваєте сонливість, вам здається, зараз би полежати, Але часто все буває навпаки. Достатньо скинути з себе цю напругу, потанцювати, пройтись, прогулятись, подихати свіжим повітрям, зробити розтяжку, і ви знову почуваєте себе зарядженими. І ще одна порада стосовно режиму дня, харчування, сну – це визначити вашу золоту годину. Що таке золота година? Золота година – це час, коли ви найкраще максимально концентруєтеся на задачах. Для того, щоб визначити цю золоту годину, вам потрібно згадати, в який проміжок часу, якщо ви працюєте, наприклад, з 9 до 6, ви відчуваєте найбільший рівень енергії і у вас найкраще виходить закривати задачі. Якщо ви гарно себе відслідковуєте і ви довго працюєте в такому режимі, швидше за все ви згадаєте, коли ваш золотий час, коли ваша золота година для того, аби взятись за якісь складні проєкти, для того, щоб взятись за ту задачу, яка вам найважче дається, яка найоб'ємніша і для неї потрібно прям найбільше ресурсу і енергії присвятити. Якщо ви такого не відслідковували за собою, то ви можете почати це робити, відслідкувати, коли у вас починає розганятися енергія, і ви вже не сонний і можете над чимось працювати, і коли вона у вас ще не почала спадати. Наприклад, я людина, в якої десь з 3 до 5 дня, це доволі в багатьох людей так працює, як у мене, у мене знижується енергія. Це після обіду я трошки поїла, мене розслабляє, і мені в цей час навпаки краще відпочити, зробити для себе ось цю обідню паузу. Потім ще ввечері я можу попрацювати, але ось ці години краще нічого не робити, тому що я багато наплутаю, багато зроблю неправильно і буду розсіяною і неуважною. Так само і у вас мають бути години концентрації, мають бути години спаду концентрації та енергії. Якщо вам важко визначити, коли ви найбільш ефективні та продуктивні, я вам ще можу порадити взяти папір і написати на листочку паперу, чим ви займаєтеся, з якої години до якої. Наприклад, ви о 10 сіли працювати над задачею А. І ви пишете, що з 10 до 11:30 я робив задачу А. Далі ви пишете, що з 11:30 до 15:30 ви робили задачу Б. На наступний день ви пробуєте робити задачу А з 13 до 14. І бачите, що вона у вас зайняла набагато менше часу, що в перший день ви подібну задачу робили набагато довше. Якщо ви так пропишете тиждень-два, якою задачею ви займалися, скільки часу, ви побачите, що є певні години, коли вам потрібно менше часу і зусиль витрачати на задачу, тому що ви в цей час вже більше проснулися і ще не втомилися. Ось це ваша та от золота година для концентрації. Наприклад, моя золота година – це десь з 10 ранку до 11:30.
В цей час я найкраще планую, я ні на що не відволікаюся, у мене супер багато енергії. Ось це прям мій топ, тому що коли я сідаю працювати раніше, десь о 8, о 9, я ще розумію, що ні, в мене мозок ще занадто зайнятий іншими питаннями, справами, і подивитися у вікно, попити каву – це найкращий варіант. А ось вже далі я краще прокидаюся, і це стає часом, коли я не втомлена, коли я заряджена і коли у мене всі справи закриваються ось так. І якщо ви подивитесь на мій розклад дня, якщо я подивлюсь на свій розклад дня, то в ці години я можу закрити максимально багато задач, стільки, скільки я потім не закрию за всю другу половину дня. І це дуже класно, це лайфхак, який допомагає мені вибудовувати свій режим дня по своїх біоритмах, по своїх відчуттях найбільш ефективно для мене. І ви можете знайти такий для себе. Наступне правило номер 3 – це робоче місце. Організуйте робоче місце, яке буде мотивувати вас до роботи, а не до перегляду серіалів або до відпочинку. У мене, наприклад, за час свят на робочому столі з'явилось багато художніх книг, розмальовка і цукерниця. І це, знаєте, ну ви сідаєте за це місце, і ви наче прийшли за своє якесь pleasure місце, в якому у вас всі задоволення зібрані, і немає нічого, щоб вас налаштовувало на роботу. Натомість на робоче місце розмістіть те, що вас схиляє навпаки і нагадує вам про роботу, буде вашим тригером, який каже: працюй, ми тут зібрались попрацювати. Це можуть бути якісь мотиваційні плакати і стікери, якщо вам це допомагає, планер, календар, можуть бути затишні елементи, якщо вони вас також налаштовують на цей робочий вайб. Наступне правило, яким користуюся я, це попрацювати не з дому. Оскільки за період свят у мене дім починає асоціюватися з місцем відпочинку, а це, власне, є місцем, де я половину часу працюю, то для мене класно працює помонтувати відео, написати якісь ідеї для сценаріїв, написати контент-плани не з дому, а з кав'ярні. Я виходжу, змінюю обстановку, знаходжуся в місці, де я прийшла чітко попрацювати. У мене є ціль, поки, наприклад, у мене не розрядиться ноут, або поки я там не доп'ю каву чи чай, я маю працювати. І для мене ось ця ідея з кав'ярнею завжди працює на ура, скільки б я це разів не робила. В будь-який момент, не тільки після свят. Наприклад, я довгий період працюю вдома, і мені вже важко чомусь налаштуватись, мені потрібно змінювати обстановку. Я це роблю ще з попереднього місця проживання. Там мені до найближчої кав'ярні було потрібно ще навіть їхати, бо я жила в такому місті. Але я от їхала, змінювала обстановку, і ті справи, які я вдома закривала би 5 годин, там я закривала за 1 годину. Це от магія оцього зміни місця роботи. Для мене дуже класно працює. Це мій особистий лайфхак, дуже раджу вам. Ну і, наприклад, з моїх правил організації простору я працюю не в тиші. Ніколи не буває, що я працюю в тиші, хіба що я записую відео для звуку, я працюю в тиші. Інакше мені супер працюється в кав'ярнях, де люди між собою спілкуються, печуться круасани, наливається кава, є якийсь гомін. Я супер люблю, коли в іншій кімнаті у мене хтось є, коли я працюю в своїй кімнаті. Я тоді найкраще зосереджена. Це штука з дитинства.
Що мені було набагато комфортніше працювати і щось робити, коли навколо мене є якісь діти, наприклад, навіть в садочку або вдома, з якими я не комунікую, але вони просто знаходяться поруч. Вони мені дарують якесь таке відчуття безпеки і відчуття роботи чомусь. Не знаю, як це у мене працює, але от мені супер подобається. Наступне: мотивуйте себе через маленькі винагороди. Давайте розберемося, чому винагороди працюють. Тому що вмикається такий процес, як принцип дофамінової петлі. Коли ми виконуємо якесь завдання і отримуємо за нього винагороду, у нас зав'язується оця от петля, і мозок викидає дофамін, гормон задоволення. І це підсилює наше бажання продовжувати діяти, тому що мозку супер подобається, щось маленьке зробив, щось за це отримав, дофамінчик утворився, всім класно. І задача зроблена, і насолода отримана. Коли ми знаємо, що після виконання завдання нас очікує якась винагорода, ми не будемо втрачати мотивацію, нам буде легше працювати і зосереджуватись на якійсь задачі. Це знаєте, як, наприклад, ви працюєте і знаєте, що у вас через 3 дні має бути відпустка, і вам так все супер класно працюється, тому що ви працюєте, ви отримуєте за це кошти, і ви полетите потім у відпустку. Супер! З'являється ось це відчуття, передчуття ось цієї відпустки, оцей дофамін, і він нам допомагає подовжити цю мотивацію і подовжити свою концентрацію на справах. Які можуть бути приклади маленьких винагород? Наприклад, ви доробите задачу А повністю і вип'єте горнятко кави. Доробите задачу Б і підете прогуляєтеся красивим сонячним містом. Доробите задачу В і відкладете собі плюс 10-15 гривень на якусь покупку, на якусь книгу, яку ви хочете. Але не обманюйте себе. Пам'ятайте, що ось це правило винагороди, нагороди себе за маленькі досягнення, воно працює лише тоді, коли ви дійсно робили зусилля, щоб виконати цю задачу, коли ви дійсно старалися, тоді буде відчутним і не буде знецінюватися відчуття того подаруночку, тієї маленької винагороди, яку ви отримаєте. І також, чим складніше завдання, тим більшою має бути винагорода. Тобто винагорода за задачу, яка у вас зайняла годину і яка у вас зайняла місяць, звісно, має бути різною. Ну і ми з вами переходимо до п'ятої поради. Не забувайте про баланс роботи та відпочинку. На свята ми, звісно, відпочиваємо і не працюємо, але це не означає, що в робочі дні, в будні дні ми не маємо відпочивати, тому що це все призведе до вигорання. Відео про вигорання, до речі, у мене також є, обов'язково його перегляньте, там багато корисного в алегоріях і в порівняннях з Гаррі Поттером. І коли ми починаємо працювати без відпочинку, наш мозок, наше тіло починає перенапружуватися, і ми вже не можемо знайти енергію для виконання звичних завдань, навіть тих завдань, які вам подобалися, які вам в вашому рутинному житті приносили задоволення. Навіть на них Перестає з'являтися енергія, вам немає бажання, немає мотивації їх виконувати, тому що з'являється вигорання. І не забувайте, що коли ви не відпочиваєте, у вас знижується концентрація, ви стаєте більш розсіяними, знижуються когнітивні функції, вам стає важче концентруватись на якихось завданнях, і ви починаєте прокрастинувати, тому що у вас не було достатньо часу перезарядити своє тіло, перезарядити свій мозок. Вони перестають функціонувати. Ми навіть суперечимо якимось природнім циклам, де має бути робота і має бути відпочинок. Це відсутньо, ми збиваємо весь цей режим, і вся ця відпустка, яка у вас була до цього, вона йде котику під хвіст, тому що ми не маємо потім адекватного режиму, після якого нам не потрібно 2-3 тижні просто лежати, щоб просто відновити сили. Якщо у вас буде цей баланс в буденному житті, відпустка для вас не буде способом просто відлежатися і не померти. Відпустка буде способом якісно перезавантажитись. Ну і останнє, найважливіше для мене, те, що завжди допомагає повернути мотивацію, навіть знайти мотивацію, якщо у вас її не було. Ставити собі запитання, чому я це роблю. Коли я відчуваю, що моя мотивація на нулі, коли у мене якась апатія, поганий настрій, мені не хочеться брати за якісь задачі, я для себе відповідаю на запитання, чому я почала цим займатися, чому я займаюся цим зараз, чому я зараз створюю це відео, чому я створюю контент, чому я треную дівчат, чому я шукаю нових клієнтів, чому я допомагаю людям змінювати мислення, змінювати їх тіла, змінювати їх ставлення до себе і повертати їм любов до самих себе. Моє чому – це допомагати людям ставати щасливішими, це допомагати їм любити себе в процесі, це допомагати їм мислити так, щоб жити краще, щоб жити так, як хочуть саме вони, так, як прагне їх душа. І це чому допомагає мені рухатися далі. І тому я раджу вам знайти щось, що допоможе іншим людям, що допоможе їм щось змінити у житті, щось покращити у їхньому житті. Тобто знайти не чому я це роблю для себе, а чому я це роблю для інших. Як ви допомагаєте іншим людям, як ви впливаєте на їх життя. Якщо ви відчуєте біль або проблему людини, клієнта, якому ви хочете допомогти, якщо ви побачите, що людина в чомусь застрягла, а ви в цьому можете бути корисним, у вас з'явиться мотивація діяти. Звісно, ми діємо не лише з альтруїстичних причин, не тільки тому, що ми хочемо допомогти комусь. Ми часто діємо із егоїстичних причин, і це нормально, тому що ми теж знаходимо для себе якусь користь, знаходимо для себе якесь задоволення в тому, щоб допомагати іншим. Але це точно, що кожному з нас потрібно і хочеться зробити чиєсь життя краще. Тому знайдіть своє чому.
яке допоможе людям навколо вас. Ось такі 6 порад, як повернути себе в робочий ритм після святкового періоду. Напишіть, яка з порад стала для вас відкриттям, стала для вас корисною і ви хочете забрати її з собою у ваше життя. І, звісно, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові відео. Ну і не забувайте, що мотивація приходить не від очікування, а від дій. Зробіть першу дію, зробіть свій перший маленький крок, і ви побачите, що розпочати насправді не так і важко. Повертатися насправді не так і важко, коли ви знаєте, що робити і знаєте, чому ви це робите. Дякую вам за перегляд і до зустрічі у нових відео.